Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде, ну, чуть-чуть таке коротесеньке відео, може, хвилинок на 5 затягнемо. Хочу вам показати, ми зробили одну кімнату вже повністю. Це пристройка. Ну, мався бути балкон, але в результаті оказалася веранда, бо по площі вона 20 десь один, так, плюс-мінус квадратів. Зробили <coughs> на предыдущих відео, ви бачили, що зробили вже стіни і бачили, як хлопці монтували потолок. Зразу скажу, що фірма трошки мені не сподобалася. Хлопці, може, із-за того, що трошки недосвідчені. Не знаю, що їм заважало. Попали, пробили, прикручували останню світильник, пробили гофру вместе з цим. В общем, прийшлось нанімати мастера наступного. Всі оці світильники були отак от просто прогибалися вниз. Майстер все переробив, закріпив. Тепер воно тримається дуже плотно. І переробив освітлення, тому що перебитий провід прийшлось замінювати. Зробили на два виключателя: один, де можна зона трошки відпочинку або хтось сидить. І два, якщо зона трошечки буде гостєва. Ну, в смысле, їсти готовить і стол тут буде стояти. Як бачите, переїхали з чотирьох кімнат в одну, все знеслося. І холодильники, і дивани, і посуда. Тут, <laughs> ну, в общем, тут у нас все зараз і речі, і все, що є. В общем, готуємо в походних умовах. Світло не завжди є. <coughs> Вибачаюсь, простудилася. Трошечки прибрали, ще не до кінця. <laughs> Пилосос не витримав, трошки перегрівся. Так що прийшлося його тимчасово виключити. Мої бігошечки трошечки квіти пострадали. Получається, дуже засушлива така цей і, ну, в общем, і з поливом, і трошки їх цементом притрусило. Сьогодні протирала листя, так що пару бігоній чуть-чуть пропали. Остальні, я думаю, що витримають. Оті, хто витримають, це будуть самі ходові і самі стійкі, мабуть, до таких умов. Так що ось такий куточок. Намагалася прикрасити до Нового року приміщення. Купила такі легенькі кульки і хотіла так, ну, на віконце при цей, ну, Скотч не витримав кульок, тому зібрали їх тут уже до кучі. Хай на наступний рік, якщо буде ялинка, будемо їх чіпляти. Так, хочу показати вам, ну, фартух ви бачили в нас в тих відео. <coughs> Вже фартух зроблений, стіни покрашені, все, дівчинка нам гарно все витерла, підмазала, бо як вішали стелю, всі оці, де сверлили вход планки, отут все було в потьоках, в общем, кирпич осипався, і вся свіжопобіляна оця стіна, все було загажено, прийшлось перекрасувати. Ну, це таке. Зараз покажу вам трошки кухню. Тут також в наступному відео ви бачили, я вам в темноті показувала, як хлопці вже чіпляли білий. Ну, воно не біле, воно таке трошечки сірувате. Цей, ой, зачепилося. А тут ми вирішили, спочатку думали обої, потім вирішили, що обої, мабуть, не самий гарний варіант, тому що кухня і, ну, не знаю, мені показалося, що воно непрактично буде. Це ще плюс прохідна, ще плюс собаки, лапи. І ми вирішили ось це ламінат. Тим паче на нього була гарна скидка. Воно пішло не дуже дорого, вийшло. Виглядає, чесно скажу, я не знаю, чи камера передасть, як воно виглядає, але на стіні воно виглядає суперово. Плюс ще додаткова защита, шумоізоляція все-таки, тому що стіни ви бачили, з чого вони зроблені. В общем, получається, всі вуголки, бачите, пройдено кольор силиконовий клей, такий акуратненький. Ось такі уголочки, ну тут ще не закрито, ось уголочки будуть закриті ось такими планочками вже. Виглядає дуже класно, чесно скажу. Я не знаю, як по крепості. Диван сьогодні несли, переносили, ще ні одного вугла не збили. Ну, це може поки що. Так що <coughs> також розетка буде на одну лампочку, якщо вдруг пройти, і на дві, якщо готувати. Ну, в целях економії робили, бачите, дві лампочки. Багет вже почіпляний. Взяли такий, ну, не скажу, що простенький. Простенький, гарненький, акуратненький. Єдине, що ще не зробили, тут буде витяжка. І так як пластик не вішається, тому що воно должно бути класно, крепко і все добре, тому шукаємо металеву. Ну, в общем, тут буде витяжка тоді. Ну, плюс трубу покрасити, то понятно. Ще нічого не підключали, підлоги ще немає. Планується, як вже закінчаться роботи, тому що дуже таскається десь якась камінчик чи десь якась штукатурка. Переживаємо, що новий лінолеум не витримає, тому вирішили класти в останню чергу. Так що так, це у нас кухонька. Ну, показати вам в наступному відео ви бачили в туалеті, як було все розобрано. Зараз можу так трошечки показати, як воно виглядає вже поштукатуряно. Так, ось в наступному відео, кому цікаво, передивіться, там були такі моменти у нас несподіванки з підлогою. Все зробили, поштукатурені стіни. Підлога вже залита. Ну, унітаз оставили, так як без нього нікуди. І вже бачите, все рівненьке, все <coughs> закрито, все укріпляється. Так що я думаю, що день-два підлога висохне, стіни підсохнуть. І я думаю, що будемо вже трошечки класти плітку. Єдине, що, звісно, мені не подобається дуже, це я вам показувала, ось така дерев'яна, вона, оказується, геть пуста. Ну, я не знаю, може, ми туди попробуємо якось чи пінопластом все-таки, щоб шумоізоляція. Ну, я вважаю, між комнатами воно нічого, а з туалета, ну, мало ли гості, що значить просто дерев'яні планки. Воно, во-первых, і ходуном ходить, і чутно, коли в туалеті. Ну, гостям не треба, це чутно. Так, це вже розібрали, теж коридор двигається, вже познімали обої, ну, якщо це можна було назвати обоями. Трошечки теж закрили пол ОСБ, вирівняли, так як підлога везде неровна і дерев'яна, тому вирішили листи ОСБ, щоб трошечки зрівняти всю поверхню. Ну, що вам ще показати трошки? Спальня в процесі обдирання. Тоже тут все обдерте. Можна, ну, ось показати, як виглядають, як в 33-му році строїли, якщо зараз освітлення, а, зараз я, підождіть, освітлення трошечки попробую дати. Нема освітлення. Так. <coughs> Значить, ви бачите, дерев'яна просто, я не знаю, як воно правильно називається, ляда, Просто дерев'яна доска, набиті, я б сказала, солом'яні планки, і все це закидано ось такою штукатуркою. Тому виравнювати і клеїти обої поки геть не варіант. Вирішили, що воно по-новому буде давати всі тріщини. І вирішили все-таки закривати гіпсокартоном. Це для того, щоб воно не полопалося временем. Дом все-таки ходуном ходить, старенький, ну, щоб він витримав, ще років 30 простояв, 50, а то навіть може і 50. Так що ось таке, бачите, чудово. Можна сказати, що сусідів можна буде побачити, <laughs> якщо цей, то щелі до сусідів. Ну, нічого. Ми чуємо, як вони ходять, вони чують, як ми балакаємо. Так що, ну, на то воно і сусіди. Так що ось така це буде кабінет. Це то, що планувався. І трошечки вже зроблено там, де спальня була, також трошки зняли, обнаружили там, ну це таке вкладки щелі, може якраз буде тут тепліше, не буде так холодно. Світло, мабуть, да, теж проводку зараз хлопці тягнуть. Теж вирішили закрити гіпсокартоном, тому що багато. Якщо вам видно, ось так, щоб я показала, наскільки неровно уходить стіна. Вона просто ось так от, ну, вигнута, якщо її буде видно на камеру. Так що, ну, ось такі у нас на сьогоднішній день зміни. Все потихеньку двигається, все потихеньку робиться. Я ходжу в неділю, в суботу-неділю прибираю це все, тому що тут у мене і хазяйка охороняє. Так що ось такі, ну, трошечки, вже коли воно йде зміни, <coughs> трошки робиться, воно вже чуть-чуть якось веселіше. Так що дякую всім за перегляд. Дивіться, що там до наступного. Пишіть коментарі. Погані чи не погані, пишіть. Кому сподобалось, кому ні. Ставте там вверх, вниз і все остальне. І гнівні теж там, ой, подобається, так пишуть. Так що ставте. Все, до наступних зустрічей.